Пидоры! Вы все райотделы поздавали, пидоры! Мусорские! Да соромно тебе должно быть!
Да не Не плюйтеся, господи. І вже ви, блядь.
Пидорас!
Слухай, ти дебіл, блядь, чи що? Отошли нахуй сюда, блядь. Убери його нахуй, я тобі сказав, блядь. Ти що, дебіл, блядь, Ей, блядь.
Назад отошли, я сказав. Отошли, блядь.
Придурок, заховай нахуй його, блядь, дебіл,
Вступайте його, блядь.
Пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло і як раніше посиди.
Зокрема, за вашою участю, за вашу каденцію трійки суддів вже як мінімум було три вирішення питання запобіжного заходу. Останнє це було у нас безпосередньо 22.01.25 року, коли ми з вами збиралися і вирішували це питання. Відповідно, то, що я спостерігаю яку тенденцію, це відсутність критичного мислення у вас щодо сторони обвинувачення. Крім того, толерування порушень з боку сторони обвинувачення. Я згадую моменти, коли сторона обвинувачення 26.12 подавала клопотання з порушенням статті 184, зокрема, попередньо не вручивши стороні захисту клопотання за 3 години, разом з тим не надавши вам відповідні докази вручення за 3 години відповідні цього клопотання, ви ніяк не відреагували, ваша реакція також не було в ухвалі, яку в подальшому я оскаржувала, звичайно, в апеляційній інстанції, але разом з тим, тобто таке складається враження, що ви створюєте благоприємні умови і нерівні умови в плані змагальності, зокрема більш толеруючи стороні обвинувачення, не реагуючи ніяк на порушення процесуальне з боку прокурора, ані в усній формі, ані в своїх ухвалах не реагуєте. Хоча ми звертаємо вашу увагу, відповідно, зазначаємо про це, виступаємо, разом з тим цього нема. Крім того, відповідно, систематичне продовження запобіжного заходу, з якого сенсу? Шановний суд, під час виступу прокурора у вас немає абсолютно критичного мислення по відношенню до доводів прокурора. Він виступає, наводить аргументи виключно припущені, не надаючи вам жодного доказу, на які ви могли б опертися потім для обґрунтування своїх висновків. Ви навіть не ставите питання прокурору. Жодного питання критичного. Прокурор, чому так вважаєте? А де докази? А як ми, на що ми будемо ссилатися, коли ми будемо прописувати висновки? А як нам посилатися? Тобто цього всього немає. Є тільки критичні питання щодо поручителів сторони захисту. З цього складається враження, що відповідно ви толеруєте більше стороні обвинувачення і створюєте більш сприятливі умови для відповідно вирішення питання запобіжного заходу. Я, власне кажучи, відповідно, у мене також є питання щодо самих ваших ухвал. Я зараз їх не критикую, шановний суд, для цього є апеляційна інстанція, але остання ухвала 22.11.25 року, 24 року, ну це, вибачте, треш. Одне речення написати і обґрунтувати нетримання під вартою. Ви визначаєте, був ваш колега Нікушин, молодий суддя, і була трійка суддів. Я пам'ятаю, як вони прописували, даруйте, для того, щоб виправдати. Звичайно, це кожного право. Правильно, я не критикую вас особисто. Але даруйте, знаєте, як кажуть, в сукупності до цих обставин, які ми навели, воно просто, як то кажуть, накопичується, як Да, звичайно.
Підстава для відводу, да?
Тому складається питання, що відповідно ви не є самостійними, ви є заангажованими, певною мірою упередженими, тобто ви не можете об'єктивно відповідно сприймати ситуацію, і ваша поведінка системна Враховуючи такі прояви, як я тільки що навела, особливо це проявляється дуже активно під час вирішення запобіжного заходу, зокрема, вона дає якби підстави сторонньому спостерігачу стверджувати, що у вас є зацікавленість, або, як кажуть в кодексі, заінтересованість з точки зору тримати під вартою, можливо, це можливо вплив якихось сторонніх факторів, які мені невідомі, але разом з тим це дає підстави сумніватися в вашій об'єктивності і спроможності взагалі об'єктивно здійснювати судовий розгляд і прийняти об'єктивне рішення за результатами. Тому, звичайно, підтримую думку, відведіться, будь ласка.
Заслухавши заяву на відвід колегії суддів захисниками, заслухавши думку інших учасників судового провадження, порадившись на місці, колегія суддів ухвалила залишити заяву про відвід колегії суддів без розгляду.
З'явилися на капоті автомобіля його особисті речі. Тобто у нас є чітка процедура. Якщо це речі були при ньому, знаходилися, значить, треба було провести його особистий обшук, в тому числі, можливо, огляд місця події. Цього немає. Або, можливо, протоколом затримання. Вони би зробили би розумно, якщо б дочекалися, ось тобі тримай сумку в руках, і от слідчий приїхав з сумкою.
Видать же ж быстро
Да.
Тоді було все чітко.
Ну, більш-менш чітко. І ми не кажемо, що це, але а тут вони взагалі так по-тупому просто, блін.
Ну да.
Так, конечно.
Незважаючи, що докази фальсифікують, ми переможемо, Віктор Федорович.
100%.
Які питання?
Сьогодні в Броварському суді досліджували докази, значить,
Надані прокурором на обґрунтування висунутого обвинувачення Журавлю. Так.
Так, і я чув, що була якась фальсифікація, щось там спотворено було.
Частину. Ми сьогодні дослідили дуже цікавий протокол, протокол огляду місця подій, яким встановили, що під час огляду речей, які якимсь дивним чином трансформувалися від Журавля, який був затриманий, знаходився в кайданках, на капот поліцейського автомобіля, і до приїзду слідчо-оперативної групи з ним якісь проводились маніпуляції. І на момент огляду було встановлено про те, що зброя, яка є табельною зброєю Журавля, і яка йому інкримінується, що саме нею він здійснив замах на життя співробітника поліції, привівши її в бойову готовність, дославши патрон в патроннику, виявилася роззброєна на момент приїзду слідчо-оперативної групи, і ніякого патрону в патроннику не було. А це спростовує обвинувачення в частині висунутого обвинувачення за частиною 348 посягання на життя працівника поліції шляхом доправлення патрону в патронник і таким чином приведення зброї в бойову готовність. Саме так прокурор інкримінує, що саме таким чином Журавель здійснив замах на і посягання на життя співробітника поліції. Тобто ми спростували сьогодні даним протоколом дану кваліфікацію, що як мінімум говорить, що пред'явлене обвинувачення в частині 348 по особливо тяжкій кримінальній статті є непідтвердженим.
Тобто можна казати, що значить, Обтяжчують, фальсифікують кримінальну, значить, подію, злочин, тим самим намагаються утримувати Віктора Журавля у в'язниці.
Я скажу більше вам того. Тут ви маєте рацію про те, що відповідно прокурор, який писав обвинувальний акт, очевидно, не дружив з доказами і документами в справі, оскільки він повинен був пересвідчитися з даним протоколом. А це от про те, що відповідно у нас іде в розбій обвинувачення і доказова база. І по суті обвинувачення спростовується самими ж доказами, зібраним органом досудового розслідування. Вони самі спростували пред'явлене обвинувачення, навіть без наших зусиль.
Я визнаю ваш професіоналізм. Дуже приємно наблюдати в судових засіданнях, як ви працюєте. Сподіваюся, що ви розплутаєте цей клубок.
Починаємо.
<laughs> Починаємо. І Віктор Федорович все-таки буде звільнений в кінці кінців і долучиться до захисту нашої країни.
Згодна з вами. Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Військовий повинен воювати, а не
А не сидіти і прозябати.
100%.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.